Я буду зі своєю подружкою Аріною грати в 999 нічок в лісові.
999.
Да.
Зроби, будь ласка, тихіше.
А, ну ок.
Да, я вже зробила на два. О, заходь, заходь. Мене чутно?
Да. Тебе, мабуть, чути. Якщо ви будете її погано чути, то
Sorry.
Да. Вона каже sorry.
Де прибрали вже сніжний біом, ми в нього майже не встигли. Нормально.
Ну я норм пограла.
Я ні, я майже не. Ладно. Я сьогодні вирішила замість класу, там, де, ну, типа, щось секретне дає на початку, я вирішила взяти клас інопланетянина.
А ще, ребят, не забуваємо про лайки.
Давай зараз, Віра, давай ти порубаш на карту, а я вже, ну, порубала на вогонь та не знайшла вуголь.
О, ти вже прокачала?
Так.
Все.
О, у нас цей адовський біом.
А ще тут біля нас туалет.
Можеш, будь ласка, построїти карту?
Да, тільки зараз в туалет піду.
Ой, господи, в мене немає майже інтеру. Я зараз можу здохнути.
І нету майже нема. Блін, це ужасно.
Якщо зараз пригну. А, ні, не ага. Я просто собі спокійно ходжу, ходжу, лутаюся, а тут на мене. Короче, вовк. О, знаєш, де я?
Де?
Я на криші дома.
А, вон.
Відкрий карту, подивись. Тут плюс ще є домик на дереві.
Почекай, ми ще не зробили карту. Все, роблю.
Угу. Дай хороший мішок, будь ласка. Дякую просто.
Ігра тебе почула?
Так, уявляєш? Перший раз у житті.
Трындець.
Тому що просто біля мене ще будиночок є. Я, до речі, ніколи не збираю цей метал, який дає дуже, ну, типу, одну штуку, але я сьогодні вирішила збирати. А ти зараз знімаєш чи воно на паузі?
Знімаю.
Угу. Так, ого,
Якщо що, то я буду знімати недовго.
Ну, може, паузу будеш просто ставити. Хороший топор. Блін, старий фонарик. Зараз. Так, тут нічого немає особливого. О, у мене якраз 15 слотів зайнято вже. Ну, добре, коротше, так. Полуталося. Тепер беремо вуголь у ручки і несемо. Ай, блін. Чому?
За перший день, я думаю, ми дуже добре так полутаємось, тому що, ну, у мене, наприклад, 15 всіх слотів забито. О, ти тільки що була біля мене.
А я дитинка. Спасать.
Знаєш, скільки в нас вже луту? У нас 11 металу та 18 дерева. І вже третій level костра.
А що це тут пікає?
Не знаю.
Але тут дві шкури я зібрала, щас тобі одну принесу.
Ой, дякую. Так, от бачу ще якийсь один будиночок. Забігаємо в нього. Та щось там лутаємо.
Все тобі принесла.
Господи, тільки що так перелякався. А до речі, Віра, у тебе є павербанк вдома? А,
Ну да, є, але ми його використовуємо тільки коли світло немає.
ну да, зможеш потім дати просто.
Да.
Дай. Ой, дякую.
Ой, Аріна там когось вбиває у кокошеві.
А як ти це зрозуміла?
Ну, потому що я звуки твого пестика чую.
А я укокошувала, тому що мені потрібно було. О, добре. Такий.
Так.
Так, тут я все забрала. Тут тільки болтик, ну, допустим. Так, і нам потрібно.
Я чуть не померла. Мама, мама, мама. О,
Там де, блін, лежить ця вовка, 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 тварь. А ти забрала біля дитини їжу, ти ж спасала.
Ні. Не забрала.
Шкода. У нас вже 36 дерева.
Ого. Капець. Кажу чесно.
А металу 25.
Я теж на криші. Так, все, злазим звідси.
Я вже трошки перекусив. Ти вже знімаєш?
Да.
Угу.
Six, seven on the Merry Christmas. О, прикольна штука. Так.
Так, там я. О, я тут не лутався.
Ти вже знімаєш?
А, та да, я й на паузу і не ставила.
Ага. О, ну мені так зараз повезло.
Все, йдемо дитини забирати трішки їжі.
У мене просто.
Стік, стік. Пик-пик. Merry Christmas. Six, seven and a Merry Christmas.
До речі, я вже другий раз на криші.
Six.
Зараз з тобою так рази. Так, я. Короче, я зараз укокошу їх, а культиста. Патрони на винтовочку не будуть лишні.
Так, треба лапу. Лапа. Лапа, па, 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 лапа, па.
Давай, давай, зараз що в мене тут треба?
Найти запросінг. А я лапу тільки добула.
А що таке?
Лапу тільки добула, уже ніч.
Ні. О, тобі потрібен велик?
Ні. Не треба.
Ага.
У мене є. І патрони на нього є.
Ні, ну патрони я тобі не пропонувала.
Якщо що, то ми не боїмось гуляти вночі.
Блін, тут. Ну да, я зараз тільки біжу до вогня, і то я б не біжала, потому що у мене просто сумка переповнена. А їжа є? Ти забрала біля дитини?
Трішки.
Лера, так положи желе в холодильник. Так. Подивимося, що я налутала там взагалі. Коротше, я так нормально чого знайшла на костру. Один труп медведя, потім три каністри, два культиста і чотири цей вугля.
Ого.
Якщо не помиляюсь. А що таке?
Та мене щас волк загризе просто. Так, біжу.
Давай быстрее.
Я не можу, у мене телефон.
Та ну не ти.
У мене телефон залагав, я еле як пішла, мене б загризли.
А. Та я ну не тобі казала, ну нічого.
А де їжа?
Яка?
Моя?
А там була якась їжа?
Да.
А що, ти померла?
Із-за того, що не було їжі.
Ну і зараз я добуду тобі.
Та вже не надо, я якби померла.
Та я знаю. Давай сюди валявся. Візьму тебе я в сумку и пойду с тобой лутать. Не, ну а тебе вообще кайф помирать?
Да.
Не, ну то, что ты типа ничего не делаешь, да?
Да.
Лежишь в рюкзаке.
Да. Там спереді клітки. Поворачиваемся. Да.
Хоть бы бандаки, потому что не хочу, чтобы ты очень долго ты у меня забирала место. Сумку. О, медкит!
<laughs> Ніфіга собі.
А что у меня тут еще лежит? Стейки? На, короче, прокинешься, съешь.
Давай.
Один.
Добре, поїж і давай.
На, з'їдай.
Вау!
З'їдай, тут один стейк пожарений лежить.
Окей, дякую. Все, забирай стільці. Я один.
Та ну
Ні, не буду.
Просто уявляєш, яка удача? Тишину. І що? А, ні, нічого. Ти пам'ятаєш, як ми на шостий чи на п'ятий день вже проапали до шостого левела?
Да.
Давай і зараз так.
А я мішку дубашу.
А, господи, за мною культисти біжать. Давай. Поехали.
Ай, блін.
У тебе немає патронів?
Так, нічого, у мене винтовка є.
Як тобі? Ні. Ого, звідки в тебе винтовка?
Сундучка. Можу. Можу що-то віддати. На револьвері.
У мене 9 куль. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Помирай. Ой, як мені погано.
Я думаю, нам треба купити компас.
Ай!
Так, все, компас плюс.
Купи санділ.
А, окей. Так.
Я просто хп чуть-чуть. Чуть не сказала мені бай-бай. Ось все. Ай, блін, а що мені?
А мені проапувати цей верстак?
Верстак ні.
Ну ок.
Ой, ну короче, сегодня, видимо, не судьба мне открыть золотой сундук. Потому что у меня хп просто одна полосочка.
О. Іц погано.
Кстати, можеш, будь ласка, якщо знайдеш щось, тарілку якусь, можеш мені дати, якщо це не рейган? Щоб я могла цим дітей спасти.
А, ну ок. А я дитину нашла.
Другу.
А мені спасать?
Ну хочеш спаси?
Ай, ні.
А чо?
Голод. Дуже сильний. Ягоди спасли мені життя. О,
Так, у мене 6 угля.
Ви колись бачили
Все.
Отаке? Так.
На морковку вот.
Я думаю, на. Та ні, я вже стейк знайшла посеред лісу.
Я пропоную на всякий пожарний зробити.
Та я познімаю тільки до 10-го дня, якщо що.
А що?
Ну, пам'яті мало.
Я пропоную зараз зробити дві грядочки. Просто якщо захочеш жрати жерти, то щоб що то. Ну, чого ти не помираєш? У мене є байку.
Можу коп'юху віддати.
Давай. Буду вдячна.
Все, і рубай тепер зайців скільки захочеш.
Угу. Так, це bunny foot моя, якщо що.
Та забирай. Я свою уже давним-давно прокакала. П'ята шкура. Нашу нам чотири шкури?
Ну, це добре.
Мені одну з них не продали.
Та й Я не продала, тому що я, до речі, не знайшла лікарню. Тут був два бандажа. І... Я ну ти ж мені не дасть, я скільки не потратив.
Хто?
Альфа тварь.
А. Купляти цю
Кого?
тумбочку.
Ні. Я на себе один бандаж так потрачу.
Ну, бані трап я не знаю, на що куплять, тому що кроликів і так можна побити.
О. Це точно. Ой, непогано чуть-чуть, ну ладно.
Ой, Альоночка вже прибігла до мене. Альоночка, а на що ти прибігла? Альона.
А що, окультисти сьогодні вийшли?
Да.
А ну, иди сюда. Дай. Тебе. Або ти мене, або
Як я быстро його зарубала від страху. Ой. Аріна, від кого ти? Де він? Де ця зараза?
даже не знаю. Може, до мене спеціально є два бандажі медкіт, тільки потом спина.
Ніфіга собі! Ти понаходила.
Хто?
Ти! Ти бачила, скільки ти? Арін, ти ракету нашла.
Я знаю. Чого не воскресился?
Все. Арина воскрес.
А у тебе були бандажі чи ні зараз?
Ні.
Шкода б, шкода б. Господи, скільки мені вже набрали?
Анна П.
Імбапе. Імбапе.
О, наконец-то.
Кто? Я пришла.
Да.
Да ну куда ты меня сносишь снова?
Я випадково.
Випадково, вона випадково.
Того.
Ну, давайте на резерви патрончики. Дякую.
Не, де? Де хоча б ягоди? Ягоди, ягоди, ягоди.
Блін! А ти собі
Та.
золотий на скільки береш?
Да.
Віра, у нас тепер один медкіт залишився.
А чому ти за своїм голодом не слідкуєш?
Я слідкувала, я за ягодою бігла.
Так і не добігла.
Не добігла. Не знаю. Так, все. Я беру собі в рюкзак дві ягоди на всяк випадок.
А я коли помираю з голоду, блін. Мені ж потрібно все достати. Так.
Ну і плюс одна морква не помішає. Нифига собі сейчас дощака.
Давай сяди тепер чи на що.
Так, ребят, я вам сейчас розкажу історію одну.
О, винтовку дуже
Вона сталася влітку. Я тоді була в шоку. Ви б чули, як тоді просто гриміло по вулиці. Я тоді була в селі, а в селі.
Може, будь ласка, будь ласка, можна бути мені їжі?
Да, можу зараз. Так, все.